Організатори пляжного спортивного свята запропонували на вибір три види – волейбол, футбол та естафети. Головне, що взяти участь у змаганнях міг кожен бажаючий.
Сегодня у нас присутствуют как команды от трудовых коллективов запорожских комбинатов и заводов, так и просто запорожцы, жители области, которые пришли сегодня на пляж, на праздник, услышали о том, что будут соревнования, сделали команду и пришли принять участие в этих соревнованиях.
Бажаючих погратися з м'ячем виявилося більше, ніж очікувалося. Приміром, на турнір з пляжного футболу заявилося 12 команд.
У нас играет много команд, которые любят пляжный футбол и вообще любят футбол. Сейчас у нас олимпийская система очень жестко, но поскольку много команд, приходится в ограниченное время нам определить чемпиона. Поэтому ребята с удовольствием играют. Горячий песок, горячий накал, но ребята показывают свое спортивное мастерство и каждый пытается победить.
Ще більше колективів було у пляжному волейболі – 24. Тут знайшлося місце і, так би мовити, підготовленим аматорам. Багато хлопців постійно тренуються на майданчику на центральному пляжі. Щоправда, не всім це допомогло.
Некоторые игроки почувствовали, что вот на тренировках они вроде бы хорошо все выполняют, а когда начались соревнования, началась очковая борьба, тут уже нервы и физическое, и тактическое мышление работает у игроков.
І хоча головний трофей, чудовий настрій та відчуття боротьби усі учасники розділили порівну, наш обов'язок назвати переможців. У волейболі кращою стала команда «Сонечко», а у волейболі не було рівних Слов'янській гвардії.